Відвантажуємо нашому клієнту бочечку МЖТ-12 вакуумну асенізаційну для викачки навозних стоків свинокомплексів. Бочка товстостінна, виготовлена на ресорній ходовій євроосі, укомплектовану резиною 445 R22,5. Бочка поставляється повністю комплектна і готова до роботи. Позаду бочка обладнана мішалкою нашого виробництва, яка працює від системи гідравліки трактора. За допомогою цієї мішалки в бочці не буде осідати густа фракція, особливо позаду, там де відбувається розкидання навозних стоків на ширину 10-12 метрів. З приводу замовлення такої бочки або бочок іншого об'єму, або ж замовлення окремо мішалки на вашу стареньку бочку МЖТ, звертайтесь до нас за вказаним номером телефону. Пишіть та телефонуйте.